Так, друзі, остання шаурма в цьому випуску Бесарабка називається, але це не на Бесарабці в Києві, це у Вишневому. Швиденько їмо, і я відчуваю зараз, я буду тікати так, як ніколи не тікав. До речі, Вишневе мені подобається, дуже прикольно. Я не знаю, можливо, це в центрі, але тут такий стадіон, дитячий майданчик для скей. Ну, коротше, так цивільно все класно, я кайфанув. Неймовірно багато лавашу. Подивіться на це. І він, чесно кажучи, жорсткуватий. На вид він кайфовий, дуже апетитний. Сам по собі він товстий, трохи гумовий. Ну давайте ще від... Ні, ну просто ну це жесть якась. Це дуже сухо. Це один самий лаваш. Ну так не можна робити. Я теж бачив огляд на цю шаурму в Тіктоці. Ну так хвалили. <laughs> Отам я вже більш впевнений, що може бути проплачений огляд. Мені подобається вона на вигляд зараз, коли менше лавашу, якесь прикольне м'ясо. Але мало цієї свинини. Все, дощ починається, зараз мені хана. По розміру, начебто непогано. Лаваш трохи гумовий і зверху, ну це прям овер багато. М'ясо. Ну не скажу, що прям далі його мало, але й не багато. Ні, далі я. О! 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 Далі дійсно на щось схоже. Скажу правда, мені не вистачає тут якогось кайфового соусу. Заберіть мене звідси хтось. Коротше, м'ясо прикольне. Рвана свининка. Вона м'яка, але суховата. Овочі там якийсь помідор, огірок, маринована цибулька, воно все наче нормально, його трохи. Воно так все далі пішло окей. Але ще раз кажу, останній вердикт, вона суха. Ідея на 10, реалізація на 6. Треба сюди додавати соус, треба трохи по-іншому загортати, щоб зверху відвідувачі не давилися цією шаурмою. Ну, я не знаю, чи можливо його спробувати приготувати, щоб воно було більш соковите. Якщо так, було б взагалі топ. В цілому могло бути, але не сталося. Я так скажу.
Ранок наступного дня, 134 кілометри і майже 7 годин безпосередньо в дорозі.
Все, починається.
Такі результати вчорашньої поїздки. При цьому назад я вже їхав як захотів на майже максимальному режимі, і в мене лишилось 24, по-моєму, відсотки заряду. Я запевнився, що на цьому байку можна їхати до Одеси, тому я чекаю від вас, як ви поставите вподобайку. Якщо ви зараз дивитесь кінець цього відео, Значить, воно вам було цікавим. Значить, поставте вподобайку 20 тисяч, і я одразу в той же день вирушаю на байку і знімаю для вас випуск дорогою на велосипеді до Одеси. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і до наступних зустрічей на цьому каналі. Вже з Одеси.